Рибаки кажуть, карп клює на таку приманку, карась на таку, окунь на таку, щука на таку. Вони знають, яку рибу чим ловити. Точно так само і дьявол. Він наблюдає за твоєю поведінкою, він наблюдає за твоїми інтересами, тільки для того, щоб заманити тебе в сеті. Що та приманка, вона іскусила тебе і ти пішов. Скажіть, що сталося з таким персонажем, як Самсон? Сильний молодий чоловік, дар від Бога, воїн, освободитель народу ізраїльського. Його всі бояться. Сатана подивився, що його погляди йдуть в цю сторону. Пожалуйста, вот тобі Даліда. Гарна дівчина, будь ласка, все. І його так потягнуло, як залізо на магніт. І пішов, пішов, пішов хлопець. Чим це для нього закінчилось? Дуже плачевно. Закінчилося потерею сили, влади.